Ця семиповерхова будівля – навчальний корпус номер чотири педагогічного університету у Кропивницькому. В аудиторіях порожньо.
Сім поверхів, два деканата, двадцять одна кафедра, двадцять сім лабораторій, п'ятдесят дві лекціонки, три тренажерних зала, спортивний зал, медпункт. Кожен ранок приходжу і міряю температуру. У мене буває так, було в одне прекрасне время одинадцять і три десятих температура була, десять і сім і вісім. Оце вам така температура. Ми поробили ремонти, але ж попадають обої.
Не опалювати цей корпус вирішили, щоб зекономити гроші, пояснює помічник ректора.
Вченою радою було прийнято рішення не пускати тепло поки що в семиповерховий корпус, а також в природно-географічний шостий корпус, зважаючи на наявність заборгованості за попередній опалювальний сезон і суттєве підвищення тарифів на послуги теплопостачання, яке складає більше двісті тридцять шість відсотків.
Перевірка енергоефективності цього корпусу показала втрати тепла через стіни будівлі, показує Олександр Матвєєв.
Ми бачимо на даному знімку по проведеному аудиту, що є втрати в нас в основному в цегляних перекриттях корпусу, по вікнах, які встановлені пластикові, менше, ну і по більш товщим стінам ще менше. Можете побачити там, де проведено утеплення приміщення, тут вже навпаки більше вікна втрачають, ніж стіни. Рішення по непідключенню четвертого корпусу дає нам можливість економити приблизно триста тисяч гривень за місяць. Щодня, як щоденне споживання десять тисяч гривень.
За опалення попередніх років педагогічний університет заборгував майже три мільйони гривень, каже Олександр Чельник.
Це борг, який утворився в них частково із минулого опалювального сезону. І поточне споживання вже цього року, уже за новими тарифами. На сьогоднішній день вартість однієї гігакалорії, яка споживається усіми бюджетними установами, в тому числі і Державним педагогічним університетом, коштує п'ять тисяч вісімдесят гривень за одну гігакалорію.
Через відсутність опалення студенти в цьому корпусі не навчаються. Заняття позмінно організували в аудиторіях, де тепло.
В аудиторії термометра хоч і немає, але батареї теплі, ось у мене рукавички сушаться. На, на вулиці дощ, тому.
Проєкт тепломодернізації семиповерхового корпусу має створити до кінця цього опалювального сезону, розповідає помічник ректора.
Це можливість і економічна доцільність встановлення власної котельні, а також більш ефективне використання приміщень, тому що раніше було більше студентів, зараз менше, а приміщення утримуємо такі, як і раніше.
Утеплювати семиповерховий корпус педуніверситету планують наступного року. Антоніна Крейтор, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.